Привіт! Мене звати Ніна Коробко, і нещодавно я записала відео про те, як я підготувалася до ЗНО з української мови та літератури на 200 балів. І там я показала 4 завдання, в яких абітурієнти минулого року зробили найбільше помилок. І після цього я отримала дуже багато прохань не тільки показати завдання, а й пояснити, в чому була помилка та як її виправити. Сьогодні я розберу найскладніше завдання ЗНО 2015 року, в якому зробили помилку 9 з 10 абітурієнтів. Нам треба вибрати речення, в якому треба поставити кому. Взагалі коми ставляться в кількох випадках. По-перше, між простими частинами складного речення. Наприклад, візьмемо рядок з вірша «Малишка». Гаснуть у плавнях летючі комети, тихо вмирає на заході ніч. Перша частина «гаснуть комети», друга частина «ніч вмирає». Між ними ставиться кома. Другий випадок, коли ставиться кома в реченнях, це при однорідних членах. Наприклад, у саду були яблуні, груші. Тут яблуні і груші – це однорідні підмети, між ними ставиться кома. Також ми пишемо коми, якщо речення ускладнено звертаннями, вставними словами та відокремленими додатками, обставинами і означеннями. Але в цьому конкретному завданні таких випадків не буде, тому я їх не пояснюватиму. Переходимо конкретно до наших речень. Перше. Пізньої осені на зритій землі поплуталась гарбузова огудина. Взагалі, кому цікаво, огудина – це стебла витких чи повзучих рослин, наприклад, огірків, гарбузів, кавунів, динь. Тут підмет огудина, присудок поплуталась, поплуталась коли? Осені – це обставина, поплуталась де? На землі – також обставина, осінь яка пізня означення, земля яка зрита – також означення, і огудина яка гарбузова – також означення. Якщо чесно, я тут навіть не уявляю, де можна було поставити кому, тому що це речення просте, нічим не ускладнене, немає ніяких однорідних членів, звертань, вставних слів, взагалі нічого. Переходимо до наступного речення. А тим часом місяць пливе оглядать небо й зорі та землю й море. Тут підмет місяць, присудок пливе, пливе з якою метою? Оглядать – це обставина. І далі йде та частина, в якій, як, мабуть, думали абітурієнти, можна поставити кому. Насправді вона не треба. Тут у нас є однорідні члени речення – це небо, зорі, земля і море. Між ними всюди стоять сполучники, тому кома не ставиться. Зараз поясню детальніше. Взагалі ми розділяємо однорідні члени речення комою, якщо між ними немає сполучника. Наприклад, я складаю іспити з математики, історії. Тут сполучника немає, тому ставимо кому. Якби сполучник був би, то коми не було б. Тобто, я складаю іспити з математики та історії, коми немає. Це простий випадок. Тепер візьмемо не два, а чотири однорідних члени. Я складаю іспити з математики, історії, фізики, хімії. Тут ніяких сполучників немає, ставимо всюди коми. Тепер розіб'ємо однорідні члени на пари, тобто Іспити з математики й історії, фізики й хімії. Між математикою та історією стоїть сполучник, тому кома вже не треба. Так само між фізикою і хімією. А між самими парами кома треба, тобто іспити з математики й історії, кома, фізики й хімії. Крапка. Тепер у цьому реченні ми поставимо сполучник ще й між самими парами. Тобто я складаю іспити з математики й історії та фізики й хімії. Всюди є сполучники, тому ніякі коми не треба. Схожа ситуація в нашому реченні із ЗНО. В нас перша пара небо і зорі, між цими словами стоїть сполучник «й», тому кому не треба. Друга пара земля і море, так само сполучник «й», кома не треба. І між самими парами стоїть сполучник «та», і так само кома не ставиться. Отже, цей варіант відповіді нам не підходить. І перед тим, як перейти до наступного завдання, хочу сказати, що я пояснила лише частину теми «Однорідні члени речення». Є також інші випадки, коли коми або ставляться, або не ставляться, краще переглянь їх в довіднику. У моїй душі бриніли людські голоси і ні вдень, ні вночі не давали спокою. Тут спочатку я поясню фразеологізми. Давати спокій – це не турбувати людину, облишити її. До речі, зверни увагу, що російською кажуть «оставь меня в покое», українською правильно говорити «дай мені спокій». В цьому реченні є й інший фразеологізм. І вдень, і вночі означає постійно, оскільки в нас заперечне речення, то тут ні вдень, ні вночі. Я не просто так все це пояснювала. Щодо фразеологізмів є два дуже важливі правила. По-перше, фразеологізм є одним членом речення. По-друге, в усталених виразах на кшталт ні сяк, ні так, і вдень, ні вночі, ні риба, ні м'ясо не ставиться кома. В нашому реченні підмет голоси. Голоси що робили? Бриніли та не давали спокою. Між присудками стоїть сполучник «і», тому кома не треба. Тепер єдиним місцем, де можна ще поставити кому, залишається фраза «ні день, ні вночі», але, як ти знаєш, тут кома не ставиться, оскільки це фразеологізм. Отже, тут розділових знаків немає. Переходимо до наступного речення. Підемо до лісу або в гай погуляти, чи на річку порибалити. Тут підмета немає, присудок підемо. До речі, зверни увагу, що в всіх дієсловах, які закінчуються на «емо», наголос на останній склад. Наприклад, ідемо, беремо, веземо, несемо. Я знаю, що звучить незвично, але насправді це так. Якщо не віриш, то в описі відео я залишу посилання на підручник, де про це розповідається. Це односкладне означено особове речення. Взагалі, односкладні речення – це ті, там, де пропущено або підмет, або присудок, тобто є лише один головний член речення. У нашому випадку пропущений підмет, але ми можемо здогадатися, що на його місці стояло слово «ми». Як ми вже визначили, тут присудок «підемо». Підемо з якою метою? Погуляти чи порибалити – це однорідні обставини, між ними стоїть сполучник «чи», тому кома не треба. Далі, підемо погуляти куди? До лісу або в гай.
Це також однорідні обставини, між ними також стоїть сполучник, на цей раз або, і кома також не треба. Цей варіант нам не підходить. І в нас залишається лише останнє речення. Жовтороте ластів'ятко силилося вилетіти з гнізда та ще не змогло. У нас підмет ластів'ятко, перший присудок силилося вилетіти. Чому два слова? Тому що це складений дієслівний присудок. Простою мовою це присудок, який складається з двох слів, з допоміжного слова та дієслова. Наприклад, я почав писати, він перестав малювати, вона майстер вишивати, тобі треба запам'ятати. В усіх цих реченнях на другому місці стоїть допоміжне слово, а на третьому – дієслово. Разом вони утворюють складені присудки. Складені дієслівні присудки потрібні тоді, коли одне слово не передає всього сенсу дії. Наприклад, у реченні «я згодна прийти» присудок «згодна прийти», тому що «згодна» не передає всієї суті. Найчастіше допоміжними словами є такі: починати, продовжувати, закінчувати, могти, хотіти, мусити, пробувати, намагатися, певен, згоден, рад. Повернімося до нашого речення. Слово «силитися» означає намагатися, а намагатися – це одне з допоміжних слів. Тобто в нас присудок не просто силилося, а силилося вилетіти. Сподіваюся, я не дуже тебе заплутала. Насправді, конкретно для цього завдання не обов'язково визначати, що це є складений дієслівний присудок, але це просто інформація, яка може знадобитися для іншого завдання, тому я вирішила її пояснити. Отже, в нас перший присудок силилося вилетіти, другий не змогло. Між ними стоїть протиставний сполучник «та» в значенні «але». Тобто мається на увазі, що хоча б пташеня й хотіло вилетіти, поки, на жаль, воно цього не могло зробити. Якщо однорідні члени речення поєднані протиставним сполучником, тобто «а», «але», «та», «проте», «зате», «однак», то між ними ставиться кома. Отже, в нашому реченні виходить: жовтороте ластів'ятко силилося вилетіти з гнізда, кома, та ще не змогло. Правильний варіант відповіді – Д. Вітаю! Ми пройшли найскладніше завдання з минулорічного ЗНО. До речі, в тестах 2015 року всього було 14 складних запитань. Якщо ти хочеш, щоб я так розібрала ще інші завдання, то напиши про це в коментарях до відео та поділися роликом із друзями. На цьому у мене все. Буває, до наступних зустрічей!